Всім привіт! Дивіться, що ми можемо робити. Може, так краще. Дивіться, яке класне. Воно, бачите, якщо профіль подивитися, таке. Це там не так давно вийшов інструмент новий на MakerWorld. Називається тиснення. Бачите, тут і з другої сторони є. Дуже класно виглядає, прикольно. Так що, якщо комусь потрібно на подарунок, його можна робити не тільки круглим, прямокутним, з рамочками, як фотографія, чи як фотографія в рамочці, як картина така різних кольорів. Можемо зробити по вашому фото ось таке тиснення. Ну, вживу виглядає дуже класно. Кому потрібно на подарунок, сувенір чи просто на пам'ять, звертайтеся.